Доброго дня, діти! У нас урок читання. Знайомимося зі звуками Т, Т, які позначаються буквою Т. Читати склади та слова із нею. Вам сьогодні, любі діти, хочу щиро побажати всі знання із апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і урок наш розпочнемо. Оберіть свій настрій на початку уроку. Давайте пригадаємо, як співають пісеньку без слів. Так. Як погоняють коня? Но, но. І як пищать пташенята? Піп-піп-піп-піп-піп-піп. Тепер ви. Молодці. Спробуємо разом зі мною повторити скоромовку. Тетерук проха тетерку. Кидай просо, бери терку. А тетерка не хитри, сам бруньки на терці три. Та я стер, тетерко, три, та ще тричі по три, тепер ти по три. Давайте спробуємо разом. Я речення, ви речення. Тетерук проха тетерку. Кидай просо, бери терку. А тетерка не хитри. Сам бруньки на терці три. Та я стер, тетерко, три, та ще тричі по три, тепер ти по три. Молодці. Подивіться, в нас є малюночки. Нам треба визначити, яка буква в них загубилася. Що намальовано на першому малюнку? Телефон. Яка літера перша в слові телефон? Літера Т. Це в нас що? Телевізор. Так, тут такий старенький телевізор. Яка перша буква в слові телевізор? Літера Т. А жовтеньке в нас із шашечкою на горі – це таксі. Перша буква в слові таксі – буква Т. Так, молодці. <clears throat> Подивіться, що в нас намальовано. Це торт. Давайте зробимо звуковий аналіз слова торт. Торт. Перший звук у нас Т. Приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. Другий то, О, голосний, позначаємо кружечком. Третій тор, Р, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою. І останній торт, Т, приголосний, твердий, позначаємо рисочкою.
Давайте правильно вимовимо цей звук. Т. Т позначає приголосний твердий. Т. Т позначає приголосний м'який. Вимовимо правильно деякі слова зі звуком Т. Торт, тюльпани, туфлі, туніка, рот, квіти. Молоточок, молоток, поможи забить гвіздок. Мною ви не заб'єте, я ж залізна буква Т. Тож сьогодні ми знайомимось із буквою Т. На уроці письма ми будемо знайомитись, як писати велику і малу. Можете подивитись, як вони виглядають. На що схожа буква Т? На грибочок, молоточок, на старенький телефончик, на сокиру. І можемо навіть побудувати із конструктора літеру Т. Зробимо гімнастику. Так, готові у підручнику в нашому букварику на сторінці 86 бачимо малюночки телефон та тюльпан. Давайте порівняємо їх звукові аналізи. Слово телефон починається зі звука Т, і він позначений приголосний твердий. В слові тюльпан у нас показує приголосний м'який Т, тюльпан.
Тож Т може бути як твердим, так і м'яким. В слові тюльпан Т пом'якшує наступний Ю. Тюльпан. Прослухайте розповідь та запам'ятайте слова зі звуками Т, Т.
Микола Заєць. Тротуарами 3 тони тягнуть тістечок 3 тонни. За 3 тонами пітони тягнуть ще 4 тонни. А на тістечка кроти вже роззявили роти. Назвіть слова зі звуками
Т і Т. Хто запам'ятав які слова?
Т, Ті, які ви запам'ятали.
Тритон, так. Ще кого тягнули? Кота. Ще. Чудово. Рухаємось далі. Візьміть олівці, три штучки, давайте утворимо з них букву Н. Дві олівця і на них покладемо перетинку. Тепер з них давайте утворимо літеру П. Нам треба для цього один олівець перекласти нагору. А як же з них тепер утворити літеру Т? Один забираємо і олівець, який згори, ставимо посерединці. Утворилась літера Т. Молодці. Прочитаємо склади, які нам пропонує почитати тигренятко. Та, то, ту, ти, ті, те. Ат, от, ут, ит, іт, ет. Молодці. У нас є пазлики, в яких є склади, які мають утворити слова. Тато, тато, літо, літо. Далі читаємо, бачимо равлика, читаємо повільно. Читайте разом зі мною. Та, так, таксі, такса. Ти, іти, віти, квіти. У нас кожен раз додається якась нова буква, а все інше залишається. Тобто у нас утворення нових слів із частинкою старого, щоб легше було читати. Сто, тісто, місто, намисто. Розумнички. А тут у нас як багато слів. А з якого ж слова вони всі утворені? Подивіться, зеленим виділено слово, від якого ми утворили багато інших. Давайте прочитаємо. Математика.
Математика. Математика. Предмет, на якому ми вчимось рахувати. Так, які ж слова утворили від слова математика? Матрос. Так. Метелик. Чудово. Тумани. Картина. Канат. Молодці. Читаємо слова. Дивимось спільний склад. В першому стовпчику Т, в другому та, в третьому ту, в четвертому Т. Читаємо. Теніс, театр, карате, танок, талант, тарілка, туман, турист, турнік, аптека, терка, термос. Чудово. Тут у нас є спільне закінчення. Орт. Читаємо слова. Торт, порт, спорт. Чудово. Спільне закінчення тер, вітер, катер, тостер. Молодці. Тут у нас спільне закінчення тор. Актор, авіатор, монітор. Чудово. І останній стовпчик. Читаємо. Капітан, воротар, волонтер. Всі слова знайомі? Капітан може бути, наприклад, капітаном корабля, так? Тобто головний. Воротар – хто стоїть на воротах. Волонтер – той, хто допомагає іншим. Наприклад, зараз багато волонтерів допомагає військовим. Той, хто допомагає за власним бажанням. Відпочиньмо на фізкульт-хвилинці.
Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light Of the moon, can I follow you back to your arms? Wash it all off in the river of your heart. There's a million different songs that I learned to sing. Watching you bloom in the light of the moon. Your loneliness will never be lost on me. So reach out and love and don't be a stranger. Don't be a stranger now. Turn up the stereo, the sound is taking hold. Dance like no one sees, a driving galaxy. The music of your soul, the symphony composed. Your words are wasted on me. Can I follow you back to your room? Watching you bloom in the light of the moon. Can I follow you back to
Пограємося в слова. У нас є початок, і ми маємо їх продовжити. Гра слова. Тобто у нас є перша і остання літера. Наприклад, ми загадуємо слово на літеру Т. Трактор. Наступне слово має бути на останню букву слова. Трактор закінчується на Р. Отже, наступне слово на Р. Ракета закінчується на А. Отже, наступне має бути на літеру А. Аеропорт закінчується на Т. Наступне слово буде починатись на Т. Термос закінчується на С. Отже, наступне слово буде на звук С. Старт закінчується на Т. Наступне слово на Т. Телефон закінчується на Н. Ми починаємо наступне на звук Н. Нектар закінчується на Р. Значить, наступне слово буде на звук Р. Ріст. Останній Т. Отже, наступне слово буде починатися зі звука Т. Пробуємо пограти разом? Гарно пограли. Давайте почитаємо скоромовку. Літали три, літали три, літали три сороки. І сіли три, і сіли три на липу на високу. У нас стоїть ракета. Скоромовка читається швидко. Літали три, літали три, літали три сороки. І сіли три, і сіли три на липу на високу. Хто спробує ще швидше прочитати?
У вас дуже гарно виходить. Спробуйте за допомогою цеглинок змайструвати годівничку для зимуючих птахів. Наш урок закінчився. Оберіть колір, який підходить вашому настрою в кінці уроку. Дякую вам за урок. На все добре. До побачення!